Вітаю, друзі! Продовжуємо тему про електроенергію і будемо дивитись тепер на Харків. Дно колоди п'ятірка мечів, трійка мечів говорить про те, що Харкову дуже попадає і багато втрат. Тож давайте подивимось по місяцях. Взагалі, карти на Харків випали набагато кращі, ніж Київ та Одеса. Харків'яни, напишіть мені, чи це є так, чи ні. От навіть <clears throat> на січень місяць тут показують карти позитивні. Можливо, в цьому є заслуга місцевої влади, мера. Бо карти показують на січень заслужену нагороду за працю, за прийняття правильних рішень. Тут ще може бути якесь рішення і по воді. Лютий місяць також карта ініціативи, пропозицій. В березні можуть бути часткові перебої, але там може бути надана допомога. Хоча, можливо, її не занадто дуже так хвататиме, але вона буде надаватись. Квітень місяць можуть з'явитись обмеження, але під кінець місяця чекає обнулення, новий початок. І в травні можуть бути як і підняття ціни, і також це може бути як переправлення електроенергії, підпитка. І також ще я бачу, що харків'яни за щось будуть в кінці місяця, щось викличе в них хвилювання, за щось вони будуть хвилюватися.